Роман харківської письменниці Людмили Охріменко "Оскар" отримав відзнаку на міжнародному літературному конкурсі "Коронація слова" у 2021 році як найкращий роман на воєнну тематику. У книзі йдеться про долю українського офіцера-спецпризначенця, який на початку 2015 року потрапляє у полон до російських окупантів. Він мріє про втечу з першого дня неволі і робить усе для того, щоб здійснити задумане. Роман засновано на реальних подіях.
Бранець узяв ключ і безшумно відчинив двері. Діжки відсунув ще раніше, ніхто й не помітив тих 15 сантиметрів. Зачинив двері і почекав. Чи не почув хтось і чи не вирішить перевірити? Виждав ще хвилин 5 для страховки, знову відчинив двері і сів біля них. Серце калатало несамовито, гучно. Йому здавалося, що відлуння від того гупання чують чергові аж на дворі. Тремтіли руки, у вухах шуміло, у голові гуло. Ось вона, свобода. Точніше, перший крок до неї. Наразі тут починається той шлях, із якого немає вороття. У нього немає шансу на помилку. Якщо схоплять, то навіть погроза розірвати його БТРами посеред Донецька буде ніби мила пропозиція прогулятися центральними вулицями його рідного міста. Вони точно будуть відрізати шматки від його тіла і кидати тим псам, яких він бачив із гаража. Страх заволодів ним ненадовго, але був таким сильним і панічним, глибинним і чорним, що впоратися з ним вдалося лише молитвою. В'язень молився, сидячи перед відчиненими дверима камери одиночки, не наважуючись переступити через поріг.